Нас не доєднали, скажіть, будь ласка, серед тієї аудиторії, хто є, хто є представником кінофестивалів, цікаво, тобто яка у нас аудиторія, як правило, таких питань ми не ставимо на вебінарах, тому що є велика кількість людей, і це строката аудиторія. А тут у нас невелика компанія, так що цікаво, що, що в нас за компанія сьогодні. Якщо можна, в чат напишіть, який саме сектор ви представляєте, і, і сферу вашої діяльності, звісно, якщо це можливо і не буде надто складно. А я зараз тоді е, можу сказати, що цей у нас один з найпростіших конкурсів взагалі програми Європейського Союзу «Креативна Європа», і максимально швидко е, ми проведемо. Добре. Максимально швидкий буде в нас сьогодні вебінар, тому що конкурс, умовно кажучи, стандартний, його умови майже або дуже косметично змінилися попередньо з цим же конкурсом зразка дві тисячі двадцять третього року. Цей конкурс відкривається раз на два роки через те, що він чергується з конкурсом Networks мережі європейських кінофестивалів. Вони трішечки різні. Це і правда дуже простий конкурс з lump sum грантінгом, ми про це поговоримо зараз. І я поширю зараз для екран. Там є презентація. І таким чином ми розпочнемо, і буде це легше для сприйняття, я гадаю. Зараз я знайду презентацію. Так, поки я включаю, скажу вам, що я представляю Бюро програми Європейського Союзу «Креативна Європа» в Україні. І за умовами цього конкурсу, насправді, в нас упродовж років є певна кількість е, підтриманих фестивалів, є грантери. Це, зокрема, Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів у дві тисячі двадцять третьому році вони були підтримані за умовами цього конкурсу. Також це тричі здобував підтримку Одеський міжнародний кінофестиваль. І востаннє в дві тисячі дев'ятнадцятому році, звісно, славетний Київський кінофестиваль «Молодість». Отже, швиденько ми пройдемося по умовам конкурсу, і у вас буде можливість наприкінці задати питання. Бачите, в, в місті навіть вебінару я написав питання, але така можливість буде, якщо вони будуть стосовно мого цього конкурсу, або, можливо, ще якісь інші питання, які можуть бути адекватними до представника Національного бюро програми ЄС «Креативної Європи в Україні.
Отже, кілька загальних слів про програму ЄС «Креативна Європа». Це є найбільша програма в Європейському Союзі з підтримки культурного та креативного секторів. Вона працює в сорока країнах. І бюджет семирічки, яка потроху починає вже добігати ще до кінця, але вже далі середини, це семирічка дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки, це дві цілих чотири десятих мільярда, мільярда євро на всі конкурси програми, на всі сорок країн. Але сума, звісно, велика, але оскільки аж сорок країн і тривалий період, то, в принципі, було б гарно, якби в наступній семирічці це фінансування було ще збільшено. Головними цілями програми є захист, розвиток та промоція європейського культурного та мовного різноманіття та культурної спадщини, а також посилення конкурентоспроможності та економічного потенціалу культурного та креативного секторів, зокрема, і багато в чому насправді передусім, аудіовізуального сектору. І особливими цілями саме підпрограми «Медіа», а я тут зауважу, що організації з України саме в дві тисячі двадцять четвертому році долучилися до можливості брати участь у всіх без винятку конкурсу підпрограми «Медіа». Це є дуже велика подія, ймовірно, багато хто з вас про це знає і чув. І цей конкурс Європейських кінофестивалів, він, звісно, є в кластері аудиторії саме в підпрограмі «Медіа». І у підпрограмі «Медіа», так само, як у підпрограмі «Культура», є свої особливі пріоритети. І це, як ви бачите, сприяння конкурентоспроможності, масштабованості, співпраці, інноваційності та сталості, у тому числі завдяки підвищенню мобільності в європейському аудіовізуальному секторі. Це також розвиток талантів, компетенцій та навичок і стимулювання транскордонного співробітництва, мобільності та інновацій у створенні та виробництві європейської аудіовізуальної продукції. І це заохочення співпраці між країнами-учасницями програми з різними потенціалами, потенціалами аудіовізуальних секторів. Тут скажу очевидний спойлер, що Україна, звісно, належить до країни з порівняно невеликим потенціалом аудіовізуального сектору. Важливими для програми є загальні пріоритети, якими є екологічність, інклюзія та гендерна рівність, цифровий перехід та міжнародні зв'язки. Ці всі загальні пріоритети є відображеними в робочій річній програмі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вони є, не, не є сутнісно іншими від тих, які були взагалі початку цієї семирічки з дві тисячі двадцять першого року. Програма поділяється на під-, три підпрограми – це культура, медіа та міжсекторальна співпраця. Як бачите, медіа є найбільше п'ятдесят вісім відсотків за обсягом фінансування. І саме в контексті програми медіа, звісно, сьогодні ми будемо говорити про європейські кінофестивалі.
Отже, умови конкурсу дві тисячі двадцять п'ятого року, як я вже сказав на, на початку, вони є фактично аналогічними до тих, які були у дві тисячі двадцять третьому році. Таким чином, я буквально, можливо, хтось з вас у дві тисячі двадцять третьому році був знайомий з умовами цього конкурсу, я просто фактично нагадаю, про що він є. І хто захоче більшу деталізацію, ви можете як ставити нам питання, так і, звісно, передусім читати call doc, тобто інструкцію до цього конкурсу на порталі Європейської комісії. Отже, бюджет конкурсу десять мільйонів євро, гранти обсягом від дев'ятнадцяти до ста п'ятдесяти тисяч євро. Це винятково lump sum granting, тобто що це означає? Що означає, що ви отримуєте підтримку в залежності від певних критеріїв ем, кінофестивалю, про які, про які ці критерії піде мова далі, і незалежності від ваших витрат, якщо ваш фестиваль є ось за визначенням підпадає під такі критерії, і ваша заявка є підтриманою, ви отримуєте сталий обсяг коштів незалежно від ваших фактичних витрат. Тривалість проекту до двадцяти чотирьох місяців, що, як правило, передбачає в більшості випадків проведення, якщо ваша заявка буде підтримана, двох кінофестивалів за цей період. Як правило, це так, тому що кінофестивалі все-таки, як правило, річні, тому двадцять чотири місяці, відповідно, це два кінофестивалі. Метою конкурсу є, як бачите, підвищення інтенсивності обігу, промоції та розповсюдження європейських аудіовізуальних творів на території Європейського Союзу та поза його межами, як в інтернеті, так і в кінотеатрах, в тому числі з використанням інноваційних бізнес-моделей. І це промоція загалом європейських аудіовізуальних творів, а також творів кіномистецької спадщини. Дуже важливими, якими є очікувані результати конкурсу, і взагалі категорія очікувані результати, вона є визначальною в проектному мисленні всіх проєктів, які підтримані за умовами не лише конкурсів під програми ЄС «Креативна Європа», в принципі, це є типова річ для всіх проєктів, які фінансуються Європейським Союзом. І ці очікувані результати, відповідно до конкурсу Європейських кінофестивалів двадцять двадцять п'ять, це підтримка фестивальних кінопоказів з значною части-, часткою ненаціональних або наднаціональних фільмів та аудіовізуальних творів. Це збільшення європейських кінофестивалів з метою посилення промоції, розповсюдження та обігу ненаціональних європейських фільмів та аудіовізуальних творів для росту аудиторії на теренах Європи і розробка інноваційних заходів, особливо в напрямках охоплення нових аудиторій в мережі інтернет.
Що може бути, які заходи можуть бути підтримані? Це європейські кінофестивалі, в програмі яких є значна частка ненаціональних європейських аудіовізуальних творів, щорічна активність яких спрямована на розширення та оновлення аудиторій та імплементацію інноваційних підходів для розширення аудиторії, в тому числі чи ініціативи для молоді. Заявки мають містити продуману стратегію щодо, звісно, дбайливого ставлення до навколишнього середовища, гендерного балансу, тобто відповідати відкритості, різноманіття та репрезентативності, тобто відповідати саме загальним пріоритетам, про які я говорив три-чотири, можливо, п'ять слайдів тому, тобто на початку нашої цієї презентації. І важливо, що лише монобенефіціари є прийнятними до участі в цій конкурсі, що є, звісно, достатньо природнім, оскільки підтримку здобувають м- кінофестивалі, і це є такий природній, логічно, що є це монобенефіціар, як правило, кінофестиваль – це зареєстрована конкретна організація, яка б не була структура, це одна юридична особа. Е, є вимоги, загальні вимоги до кінофестивалів, які можуть здобути підтримку. Ви бачите, вони повинні мати прозору процедуру курації, регуляції та відбору контенту для показів, бути відкритими фестивалями для широкої інклюзивної громадськості, також для акредитованих фахівців в сфері аудіовізуальних мистецтв та краси та преси, перепрошую. п'ятдесят відсотків кінострічок у програмах фестивалів мають бути наднаціональними. Тобто, що мається на увазі? Що щонайменше п'ятдесят відсотків кінострічок мають бути виготовленими не в країні, де проводиться фестиваль, і взагалі бути стрічками, які є релевантними для показу в інших країнах-учасницях Європи. Програми мають презентувати географічне різноманіття і охоплювати не менше п'ятнадцять країн-учасниць від програми медіа, включно з країнами, що мають невеликий потенціал власної кіноіндустрії. І має бути проведено не менше трьох фестивалів до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця вимога є абсолютно е, аналогічною. У дві тисячі двадцять третьому році вона називалась не менше трьох фестивалів до грудня дві тисячі двадцять другого року. І є формати фестивалів, аудіовізуальних фестивалів, які, навпаки, не є прийнятними до участі у цьому конкурсі. Це фестивалі, у програмі яких винятково представлені твори, які не вважаються прийнятними, такі як, наприклад, рекламні ролики, події, що транслюються в прямому ефірі, серіали, відеокліпи, відеоігри, аматорське кіно, різноманітні трейлери, абстрактні несюжетні кіномистецькі твори. І це тематичний фестиваль, як, наприклад, з загального напрямку культурні заходи, або ж мистецькі, технологічні, наукові симпозіуми, тощо. З усіма тут не так багато є умов прийнятності, і, звісно, всім трішечки більш деталізовано, не сильно більш деталізовано, ніж є в цій презентації, ви зможете ознайомитись з колдоком, але колдок, звісно, заявникам потрібно читати уважно, оскільки він містить багато всієї тієї інформації, яка необхідна для того, щоб ваша заявка була написана таким чином, аби бути підтриманою. І дуже проста схема lump sum гранту. Тут у нас максимально класичний lump sum granting. Є визначена фіксована сума, яку ви отримуєте, якщо це ось в, в, в кінофестиваль не короткого метру. Короткого метру, я знаю, в наступному слайді є трішечки інша ця, назвімо так, тарифна сітка. Ви бачите, якщо у вас менше сорока фільмів буде показано впродовж ваших фестивальних днів, чи одного, чи кількох, це двадцять сім тисяч, від сорока до шістдесяти фільмів. Пам'ятаємо, що половина з них має бути не національними, тридцять п'ять тисяч. І я надалі не буду продовжувати. Ця таблиця, відповідно, є, зараз скажу, скажу точно, де, на якій сторінці колдоку. Вона в нас на сторінці шістнадцять колдоку. Ви зможете е, передивитись, там буде те саме. Е, і стосовно е, для фестивалів короткого метру, зокрема, ось Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів був підтриманий на обсяг двадцять п'ять тисяч євро. Ем, важливо, в колдоці, передусім на сторінках п'ятнадцять, так, п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, де є критерії оцінювання. Е, ось ці критерії оцінювання, які тут, це просто, ви бачите, сорок балів релевантність, двадцять п'ять балів якість контенту, п'ять балів менеджмент і тридцять балів поширення. Важливо, що на сторінках чотирнадцять п'ятнадцять ви можете знайти набагато більш деталізований опис критеріїв, за якими будуть оцінюватися ваші заявки. Я дуже закликаю звертати на це особливу увагу, як і тоді, коли писатимете заявку, так і тоді, коли ви перевірятимете вашу заявку. І ви будете вичитувати, просто намагайтеся співставляти з тими вимогами, які є, які містять ось цей розділ дев'ятий колдоку. Ну і стандартно всі заявники будуть поінформовані про результати і ті проекти, що будуть підтримані. Далі підтримані пропозиції підійдуть до етапу ГЕП або підготовки до підписання грантової угоди. Ті ж, хто не здобудуть підтримку, так само отримують зворотній зв'язок, і цей зворотній зв'язок містом буде містити Опис недоліків вашої грантової заявки та пояснення, чому ваша заявка не була підтримана. Проте можу сказати, оскільки за, ви бачите, тобто обсяг взагалі фінансування цього конкурсу, загальний бюджет десять мільйонів, суми, які передбачаються у якості підтримки на один кінофестиваль, не є такими великими. Тут діє логіка, що за цим конкурсом мають здобути підтримку велика кількість кінофестивалів, то якщо загальним умовам прийнятності ваш фестиваль відповідає, е- і ви напишете заявку, насправді шанси здобути підтримку в тих обсягах, яка зазначена, є достатньо високими за умовами цього конкурсу. І насправді конкурсів, де можна сказати, що щойно ви напишете заявку, шанси є непоганими, якщо, звісно, відповідаєте всім умовам прийнятності, таких конкурсів не так багато. Тут рівень конкурентності трішки нижчий, ніж стандартно для багатьох інших конкурсів програм. І стосовно таймлайну, бачите, відкриття конкурсу п'ятого грудня було. Дедлайн подачі заявки одинадцятого березня, тобто залишається трошечки більше одного місяця. Оцінювання заявок аж з березня по серпень, півроку триватиме оцінювання заявок, тому що їх можна надійти і велика кількість. У вересні будуть оголошені результати і підписання грантової угоди – це листопад, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином можна почати вже підготовку до фестивалю, знаючи, що ви маєте підтримку програми ЄС Креативна Європа, якщо ви її здобули, фактично починаючи з самого початку дві тисячі двадцять шостого року. Більше інформації про інші конкурси програми ви знайдете або на сайті Європейської комісії, або на нашому сайті. Він в цій версії доживає буквально останніх днів, незабаром буде, ми, ми зможемо вже викласти нову модифіковану версію сайту, ми обов'язково про це оголосимо, він буде набагато більш інтерактивний і візуально приємний, і багато в яких компонентах оновлений. Будь ласка, заходьте на наш YouTube канал, там є дуже велика кількість корисних відео, правда, різноманітних. Наприклад, я на вебінарах не часто знаходжу час про це сказати, але сьогодні у нас такий короткий швидкий вебінар. Ми в дві тисячі двадцять третьому році наприкінці року зробили курс, який є у вільному доступі по проектному менеджменту у сфері культури. Зокрема, там багато кейсів базується на музичній індустрії. Кому з вас цікаво, будь ласка, ви без проблем знайдете, зможете переглянути десять лекцій стосовно курсу проектного менеджменту. Чотири останні лекції – це є інтерв'ю з представниками грантових програм, як національних грантових програм українських, так і міжнародних. І е, всі наші контакти, будь ласка, Звертайтесь до нас за консультаціями стосовно європейських кінофестивалів або ж інших конкурсів. Я, мабуть, можу тепер повернутися до вас. І якщо у вас є запитання, а в мене принаймні під рукою є колдок, тоді я готовий уважно слухати ваші запитання і, ймовірно, зможу відповісти. Ну, якщо, якщо є запитання,
Є, є, є. Я, я шукаю, де піднімати руку. <laughs> Чи можна вже задавати?
ну, тепер вже можна говорити, да, руку там десь, але я скажу, якщо що, це React, там можна підіймати. Але, будь ласка, вітаю вас.
А, вітаю, дякую за презентацію. Хотів перепитати, чи, а, чи є якісь обмеження по кількості фільмів? Чи ось це от п'ятнадцять, мінімум п'ятнадцять фільмів з різних країн Європи? Це якби мінімальна кількість фільмів, так?
Це не фільми. п'ятнадцять країн з різних країн, які є програми учасниці, якщо просто це країни Європи, країни Європи плюс. Треба лише зважайте, що там є все-таки уточнення. п'ятнадцять країн з тих, де, е, які можуть бути заявниками під програми медіа. Це менше, ніж сорок. Україна нещодавно доєдналася, наприклад, Вірменія лише часткову участь має. Вірменія, здається, зовсім не бере участь. Грузія лише часткову участь. Тобто не всі країни, так само Західних Балкан, але там тридцять країн, всі великі європейські країни беруть участь. Мається на увазі, що якщо ви демонструєте не національні фільми, п'ятдесят відсотків, то їх походження має бути щонайменше з п'ятнадцяти країн різних.
Мгм.
Розумієте? Тобто хоча б один, мається на увазі, у вас може бути там багато французького кінематографа, багато італійського, німецького, українського і так далі, але мають бути представлені також, там, наприклад, словацькі фільми і так далі, тобто разом п'ятнадцять. А кількість, кількість фільмів, ну, тут не, немає ліміту, скоріше за все, не передбачається, що чотири фільми, але бачите, мінімальний обсяг підтримки для тих кінофестивалів повнометражного фільму, мається на увазі, де ось там менше, ніж сорок.
Е, Тут, тут і просто...
Це, але тут немає ліміту ліміту зовсім.
Мгм.
Так, будь ласка.
Ну, у нас просто Children Kinofest, і він, у нас там відносно небагато фільмів а, в програмі. І тут е, тому я хочу зрозуміти, скільки нам потрібно фільмів, щоб прийняти участь. А чи рахується саме по фільмах, чи в плані фільмів може бути декілька країн копродюсерів? Це рахується за окрему <laughs> країну, а, як е, основний проєкт?
Дивіться, я зрозумів вас. Дивіться, якщо умовно, візьмемо такий малоймовірно, але теоретично можливий випадок, якщо у вас є е, чотирнадцять фільмів, чотирнадцять. Да? І в, і в, в чотирнадцятому фільмі це копродукція Іспанії і Німеччини, це буде презентація все-таки п'ятнадцяти країн. Просто це такі, знаєте, будь-які історії з ось це borderline, пограничними випадками, їх варто уникати, тобто п'ятнадцять краще, звісно, в такій ситуації, в такому прикладі, як, як я навів, краще додати ще кілька стрічок, щоб було все-таки плюс. Але, ну, але, звісно, якщо це презентація фактично аудіовізуальних секторів кількох країн в одній, в одній стрічці, то це кілька, кілька країн все-таки.
Ну, ми коли показуємо дитяче кіно з там маленьких європейських країн, то там відразу по п'ять країн, ну, зазвичай вони <laughs> знімають.
Ну, так.
Так. Але суть я зрозумів питання. А і ще питання, бюджет двадцять сім тисяч для фестивалів до сорока фільмів. Це загалом, тобто за, за двадцять, на двадцять чотири місяці грант, чи це за один фестиваль? І тобто гро, сума подвоюється?
За двадцять один, за, за, за кожен рік, це, наскільки я пам'ятаю, по прикладу, майже напевно, тому що K S F F отримували двадцять п'ять, в них там короткометражні фільми, правильно, їх двісті десь показало ось за два-, за останні роки, вони отримали двадцять п'ять і двадцять п'ять все-таки, тому це двадцять сім плюс двадцять сім.
Угу, угу, зрозумів.
Незалежно, що тут зрозуміло, незалежно від ваших витрат. Тобто, якщо ви відповідаєте всім умовам прийнятності, якщо ви зробите за двадцять тисяч, отримуєте двадцять сім, зробите за сто двадцять тисяч, отримуєте двадцять сім.
За двадцять сім, на жаль, не зробимо, <laughs> мабуть, говорю.
Ні, ну я просто пояснюю, що це.
Я та, та, розумію, розумію.
Це фактично підтримка, розумієте?
Угу.
Як правило, це недостатньо для проведення фестивалю, але це може бути все одно підтримкою, яка уможливлює, в принципі, проведення.
Так. Ні-ні-ні, так, так, так. Да, дякую, дякую. У мене питань немає.
Так, будь ласка, ще хтось? Е, так, якщо, якщо нема рук, нема питань, якщо щось, ви можете потім написати нам на пошту, там ми, ми будемо відповідати стосовно цього конкурсу. І я радий, що, будь ласка,
Вибачте. А цю презентацію ви зможете розіслати пізніше?
зараз повернеться там, є комунікаційна менеджерка, я попрошу всім учасникам переслати презентацію без проблем.
Угу.
Без проблем. І на YouTube ми ж вели трансляцію, якщо що, теж буде цей вебінар, можна переглянути. Колдок е, на порталі.
Угу, угу.
А, так, перейшла. Вона просто відійшла, але вона тут поряд наша комунікаційна Анастасія.
О, дякую, дякую. Так.
Все, все це буде. І слідкуйте за нашими анонсами в соцмережах, бо багато що цікавого буде в цьому році. Долучайтесь і дякую, що сьогодні всі приєдналися. І тут, тут такий конкурс, де супервеликої кампанії бути не могло, бо в нас якось немає ста п'ятдесяти кінофестивалів. Це завжди, ну, невелика, ну, зрозуміло, у цього, у цього конкурсу невелика цільова аудиторія за визначенням. Але багато буде ще, незабаром будемо робити європейські проекти співпраці, це флагманський конкурс. Долучайтесь до наших вебінарів, долучайте друзів. Це все-таки можливості здобути підтримку на гарні проекти. Дякую всім і гарного всім вечора.
Дякую. Так, до побачення.